Друзі, всіх вітаю на каналі. Хочу з вами поділитися результатами експерименту нашого сусіда. Он моя кукурудза, а це його соняшник. Кошики він набирає доволі непогано. І як казав власник цього поля, що краще тона соняшника, ніж півтони озимої пшениці. Тут е, досить неординарна ситуація. В прошлому році був посіяний соняшник Неома під євролайтінг, він побризканий був євролайтінгом, потім восени засіяна озима пшениця і весною знову посіяно прямо по озимій пшениці, по вегетуючій, той самий соняшник Неома, ну і раундапом е- закрили саму пшеницю. Так що, друзі, от що є, то є. Мені, по крайній мірі, це поле подобається, так як це результат е, роботи моєї сівалки. Ми перевірили її можливості, і вона себе показала доволі непогано в таких складних умовах. Ну, тим не менше, соняшник зійшов, набрав корзинки. Тому, друзі, яка ваша думка? Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу такої ситуації, такої технології і який потенціал урожаю конкретно цього соняшника. Звичайно, це не є показово, звичайно, що так робити зайвий раз не потрібно. Це просто була безвихідна ситуація, треба було швиденько висівати, і чоловік прийняв рішення оперативно пересіяти пшеницю. А далі йде моя кукурузка тридцять дев'ять сімдесят два. Оце качанчик з неї. Рекордів урожаю в цьому році не буде, так як погода вносила свої корективи, заморозки двічі. Ця кукурудза ледь-ледь пережила їх, навіть планували її пересіяти. Ну, слава Богу, що залишили, але із втратами густоти. Густоти тут немає, ту, яку ми висівали. сімдесят одна тисяча була на моніторі, а по факту ми маємо десь п'ятдесят п'ять п'ятдесят три тисячі. Ну, та тим не менше, головне, що є качан. Качан вона заклала достойний. Якщо враховувати умови цього літа, от вісімнадцять двадцять рядів, я думаю, чудово. Так що, друзі, напишіть вашу думку, чи варто було ризикувати з ранніми сроками посіву в цьому сезоні. Чи все ж таки треба було дочекатися, поки пройдуть усі несприятливі погодні умови, морози, град, а потім сіять в середині травня. Ми ризикнули, хто не ризикує, той не дискує. І отримали на сьогоднішній день, ну, поки що, отакі початки. Так що, друзі, всім дякую за увагу, бажаю всім гарних врожаїв, гарних цін і, звичайно, найголовніше, що мирного неба. Друзі, це наш гібрид КВС-очка двадцять три сімдесят. Теж такі гарні качанчики в неї.
Не хватило їй трошечки вологи. Буквально, буквально небагато. Треба було сіяти днів на три, на чотири раніше. Е, правду говорять агрономи, що один день весни дорівнює трьом дням осені. Так як ранні посіви в нас в цьому році виглядають набагато краще, ніж ті, які ми сіяли в сприятливі погодні умови. Кукурузка ка ве ес двадцять три сімдесят, густота сімдесят одна тисяча, двісті кілограмів азотних добрив на гектар. І плюс сульфат цинку, семиводневий турецький. Сіяла сівалочка Церера. От такі гарні синці кукурудзи. Трошки бур'ян у нас тут залишився, так як дощі проходили циклічно, і друга хвиля, та, що вийшла, вже залишилась. Ми її не змогли проконтролювати. Ну, я думаю, що все ми зробили в основному правильно. Ну, а, звичайно, результат побачимо вже безпосередньо на вагах. Тому що поки що те, що не в коморі, те ще не наше. Працювали гербіцидом нікосульфурон і дикамба. Не дуже мені сподобалось. Не тримає він другої хвилі, і це очевидно, подекуди є бур'янець. На мою думку, найліпше, коли є хоча б тонн сім чи вісім сухої кукурудзи, ніж десять чи одинадцять мокрої. Коли її потрібно сушити, возити, а в кінцевому результаті заробляють лише елеватори і ті, хто надають вам послуги. А ми залишаємося з тим, чим залишаємося. Тому рішення було прийнято висівати раніше, дати більше густоти при посіві. І на вихлопі ми отримали приблизно те, що і очікували. Тобто шістдесят три — шістдесят п'ять тисяч на гектар в момент збирання. ка ве ес двадцять три сімдесят брав в агроресурсі в Сергія у місті Лубни. Лубни – це Полтавська область. В кожній області є свій відділ, е, продаж агроресурса. Або агроресурса, або Ерідона, або ще якоїсь компанії. Ми надаємо перевагу поки що агроресурсу. Не підводять, все по-чесному, все по-справедливому. Ну, друзі, кукурузка неділь три і вже буде готова до збирання. Так що очікуємо гарні погодні умови і будемо показувати вам результат. Дякую за увагу, всім добра!